Зараз двадцять перше століття, люди не є настільки необізнані, вміють читати, вміють користуватися інтернетом, дивляться телебачення, і вони все прекрасно бачать і знають, що далеко це все не так. Ось вони бояться, я думаю, за тридцяте травня, яке вже ось ось, можна сказати, на носі, де буде вибори до місцевого самоврядування. І ми тридцятого травня обов'язково їх покажемо і поставимо на місце, і, я думаю, обов'язково докажемо, що вони були неправі, і це зробить наша Винниківська громада, нам в цьому допоможе, і оберуть правильний шлях і зроблять правильний вибір.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, все-таки я так розумію, що зараз що, родинний клан керує містом? Чи мова йде п- лише виключно інтереси саме міського голови, який, в принципі, намагається там провести якісь свої течії чи свої е, принципи власні?
Я думаю, що це можна назвати одним єдиним родинним кланом. Кланом імені Годзяка Бені. Я думаю, так от коротко, тому що Годзяк – це мер нашого міста, Теодор Михайлович, а Богдан Бень – це його зять. Можна сказати, це є чорний кардинал, який керує всіма, всіма справами.
Сірий кардинал.
Чи сірий кардинал? Сірий кардинал, який, який керує всіма чорними справами.
Добре, а ви намагалися подавати якісь заяви до суду? Тобто е, сесія приймає рішення. Взагалі сесія навряд чи може приймати рішення про закриття е, друкованого органу. Є для цього якісь компетентні конкретні органи, які повинні вирішити це питання. Чи зверталися ви до працівників міліції, чи зверталися ви до судових органів?
Ну, ми зараз якраз готуємо черговий номер нашої газети, і ми намагаємося вже буквально більше як тиждень попасти на прийом до прокурора Личаківського району, що дав свій коментар щодо правомірності дій депутатського корпусу. На жаль, ми до нього попасти ніяк не можемо. Ось, у нього вічно десь якісь проблеми, десь його немає. Ну, я думаю, що ми обов'язково попадемо. І то, що вони зараз проголосували, фактично я не бачу подальших їх дій. Тобто вони проголосували, і як вони збираються просто закривати нашу газету. Чи будуть нас виловлювати, чи будуть стояти і перешкоджати її розповсюдженню. Просто мені, мені самому, якщо чесно, цікаво, що буде далі. Тому що свідоцтво не є скасоване, і його не скасують. Громадську організацію не закриють, тому що вона є діюча і вона нормально працює. Вона все, ми є неприбуткова громадська організація. Ми всі часто звідти подаємо. Ми, тобто, мені самому цікаво, як нас депутати не будуть закривати.
А чи інформували ви управління юстиції? При якому управлінні ви зареєстровані?
При обласному управлінні юстиції.
При обласному. Чи інформували ви управління юстиції про такий факт?
Ні, на даний, на даний момент ми ще не інформували, ми просто це показали в телебаченні, ми зараз напишемо це в газеті, в газету одну обов'язково відправимо в управління юстиції. Я думаю, що все ж таки, що наші юристи будуть готувати позов до суду.
Добре, а ще тоді запитання. Навіщо вам, наприклад, позов до суду, якщо вам, напевно, найкраще звернутися до працівників міліції, адже сто сімдесят перша стаття ще не заборонена, і вона досить нормально існує. Це перешкоджання діяльності журналістській.
Ну, так як я вже наголошував перед тим, що всі наші звернення в, Правоохоронні органи Личаківського району лишаються, в принципі, десь, десь далеко на полицях і проходять без всякого реагування. Тобто, якщо звертатися, я думаю, що нам треба звертатися кудись-небудь, кудись вище і якось впливовіше, тому що на місцевому рівні воно, воно десь застрягає і губиться.